Всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Тут я розповідаю про заробіток в інтернеті. Але перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу дати вам п'ять секунд, щоб підписатись на канал та натиснути лайк. Всім, хто це зробив, віддаю п'ять. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал. Там ви зможете заробляти на різних проектах та брати участь в розіграшах. Тому посилання я залишу під відео, переходіть. А ми починаємо наше відео. Сьогодні в нас на розгляді буде ще один сайт для заробітку, тож дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. А ми давайте перейдемо на сайт. Для цього переходите за посиланням, яке я залишу під відео. Вас перекине на ось таку сторінку. Тут ви нажимаєте «Перейти на сайт». Антивірус мені вибив. Не знаю для чого, але ми його закриваємо і продовжуємо. Тож, вас відразу перекидає на такий сайт, на таку сторінку. Тут ви можете побачити статистику цього сайту. Вона ще не досить активна, оскільки, я так розумію, це сайт новий. І тут давайте подивимося трішки про нього. Тут є реферальна система серфінг сайтів, е, краще описана. Тобто плюс сімдесят відсотків від кожного активного рефералу, десять відсотків від суми інвестицій ваших рефералів та три відсотки з виведення проекту. А серфінг сайтів буде вам платити м, від нуль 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 один долара. Лише перевірена реклама завдяки чудовій реферальній системі. Ну, ми зрозуміли вже, тому давайте перейдемо на реєстрацію. Нажимаєте ось сюди, і тут вам потрібно буде ввести логін, емейл та придумати пароль. Реєстрація досить проста. Ось я і пройшов реєстрацію, і нам тут відразу пише, як тут заробляти. Один з варіантів, тобто. Ви реєструєтесь у нас на сайті, активували обліковий запис вартістю один долар, запросили реферала, він пройшов активацію, передав нам один долар. Ми передали вам нуль цілих сім центів, тобто сімдесят центів. І тридцять залишається нам для розвитку проекту. І так по ланцюжку до безкінечності. Тобто ви запросите десять рефералів та отримаєте сім доларів. Ну, це не обов'язково вкладати, тут є ще інакші способи заробітку, які ми зараз таки розглянемо. Давайте почнемо зі щоденного бонусу.
Тут, щоб його отримати, вам потрібно буде підписатись. Я так розумію, це на телеграм-канал чи на щось подібне. Бонус нараховується один раз на двадцять чотири години. Від одного цента до п'яти ви можете отримати. Тому ось так. Давайте тепер перейдемо на серфінг сайтів. Для перегляду доступно десять посилань. Але серфінг доступний лише для активованих облікових записів. Активувати його можна тут. Ага. Я так зрозумів, щоб його активувати, все-таки прийдеться вкласти один долар. Ну, але давайте ще поглянемо, що тут ще можна зробити. Тут є квести. Оплата від нуль п'ять до п'яти доларів. Ну, нічого такого. Тепер давайте перейдемо до рефералів. Тут відразу можна активувати обліковий запис. Тут пише кількість ваших рефералів та м, посилання ваше, де воно є. Я чомусь його не бачу. Ага. Прикол в тому, що реферальне посилання, щоб отримати, потрібно теж активувати обліковий запис. Ну, давайте я нажму активувати його. Все-таки тут прийдеться вкласти один долар, щоб почати заробляти. Я не знаю, чи цей сайт виводить точно, тому якщо дізнаюсь, відразу залишу в телеграмі інформацію, щоб ви знали, чи вкладувати цей долар чи ні. Тому ось так. Коли нажимаєте вивести, тут вам гаманець тільки Payeer може виводити, я так розумію. Тільки один. Ну ось і все, я думаю, розказав про цей сайт, тому ми будемо завершувати це відео. Тому дякую всім за перегляд, до зустрічі.